Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, продовжуємо рейтинги. Ну що ж, сьогодні у нас... Що у нас сьогодні? Саксонія у мене. Союзник мій це Топор П'ємонт. Так, давай я карту відкрию. Значить, мій опонент це Сват П'ємонт. І опонент мого союзника це Бандера Фрейкорп. Це Саксонія. До речі, Бандера Фрейкорп, в мене є з ним також гра. Я грав проти нього. Коротше, він там один нас двох розкатав, блін. <laughs> Так вийшло. Там, надіюсь, якщо не забуду, додам посилання на це відео в опис. Так що заходь дивись, якщо цікаво. Отже, ну що ж, дивимося і насолоджуємось. Отже, що у нас тут буде? І так, в мене що там, академія пішла? Бандера Фрейкорп. Каза. Що? Швидкий дип чи що? Чому одна каза? Ага. Щоб швиденько дві шахти качнути. Але у мене вже на 40 прокачані. Такс. Так, ну все, вже майже у всіх на 40. Тільки у свата. Сват. Так, я тут що? Швидке століття намагаюсь, так? Так і продовжую я практикувати швидке століття. Так, перейшов, збираю на мішки, походу, взяв мішки і поставив казу століття. Так, союзник мій що? Три стайні, четверта пішла. Так, ну що, півтори хвилинки залишилось. Давай я тако ще трошки зменшу швидкість. Так. Тут три. Кого ще немає, хоча вже можу взяти. У союзника мого також немає. Тут немає. 4 стайні. Ну, зараз, походу, всі будуть брати підкови. У мене її то немає, бо вона пізніше береться. Так, в мене вже друга каза добудовується. 30 секунд. Так, мій союзник там вже починає атакувати. А диви, Бандера хоче забудувати стіною.
Але союзник мій не дає йому цього зробити. Що ж, проходить він цю дірочку тоненьку. Зараз тут, ух, подиви, гаубиці нічого собі кладуть. Так. А, хотів сказати, що перевага по рундаширам. Просто Бандера ще не всіма підійшов. І що, фіолетовий йде на допомогу? Я стою. Бо я цього просто не бачу. Ось так карта зараз відкрита. Я собі бачу, що ніби як союзник мій там продавлює. Диви, реально, він би його продавив би, в принципі. І тут фіолетовий. Бандера робить йому вже ворота. Да, подивися, союзник мій вже тут продавлює націю. А, ні, диви, він вигнав всіх селян, молодець. Так, я продовжую стояти. Вивожу мушкетер своїх. І що? Так, я це взяв на допомогу таку армію, але чомусь не йду. І вже десь тут, по-моєму, союзник мій написав мені help. Я починаю йти. Так, а що в мене? А, у мене тут діра в паркані. Так, і вони вже просто виходять в атаку. Фіолетовий вже тупо всі війська свої тягне. Я вже підтягую свої війська. Так, а ну-ка, що я такого. Я ж навіть не дивився, що у кого є зараз. Отже, у мене три стайні. Прокачується, підкова є. Ну, цих я чомусь. Блін, не знаю, ну, підкажи. Чи потрібно качати цих пікінерів чи ні? Бо я, в принципі, завжди десь там в якийсь момент Ну там, дивлячись по грі, переходжу на мушкетерів століття і їх починаю прокачувати, а піку я чомусь ніколи не качаю. Так, отже, в академія у мене тільки швидкостріл один. Союзник мій 4 стайні прокачані, підкову таки не взяв. Тут 3 сили швидкостріл. Ну і тут прокачані мушкетери. Так. Зелений. 3 стайні недокачані, також підкови немає. Ой, і тут. А, тут взагалі нічого. Мушкетери прокачані. І фіолетовий. Підкови немає, 4 стайні також не докачав до кінця. Тут швидкостріл і сила. 19 хвилина, якось всі слабенько тут. Так, і що ж? Я вже, коротше, тащу всі свої війська. Так, ну союзник мій вже, дивися, нормально накопився тут. Фіолетовий щось незрозуміле робить. Пішов в обхід. Ліміт у фіолетового. У мене зараз буде ліміт. Так, ну, союзника мого немає, і у Бандери також. Так, і що ж? Так, в мене вже є сила золота, береться залізна. Прокачується, щось не дуже прокачується війська мої. Так, я тут що? Перерізаю дотікання частиною, іншою частиною іду відбивати союзника. Так, ще золота сила береться. Прокачуються драгуни мої. Так, і що? Все, тут ми вже зараз їх, походу, відб'ємо. Хоча по карті, дивися, по мені. Фіолетового там таке п'ятно непогане. Ну, тут за рахунок піки моєї ми, по суті, його зараз тут і продавимо. Зараз будуть розходитися.
Ну, коротше, так, придавили ми тут, і тут я. Ну, дивися, я тут відрізав це дотікання і ми їх перебили тут. Ось таке військо тут залишилось у мене. Тут ще підходять війська. Тут вже нікого. Гарматки в мене там були захоплені. Так, і що? Ми вже тут з синім переходимо в атаку, а фіолетовий намагається виходити до мене. Так, ось що у мене на базі є. У мене тут, до речі, три шари паркану. Так що це дасть мені час накопити ліміт. Так, що там уже 4 стайні. Остання прокачка на атаку залишилася. Тут ще швидкостріл вугільний. Ну і все, і по суті все прокачане у мене. Ну, крім захисту. Такс. Є. Дірка є, і все, ми заходимо до зеленого. Так, да, Бандера тут вже нічого не зробить. Слухай, ти у фіолетового щось війська немає. Дивись, що у фіолетового і що у мене. У мене тільки пікінерів 698, 700 пікінерів. Опа, він побачив, що. Ой, куди це я лізу? Щось їх там забагато. Вирішив відступити і накопитись. Так, ну тут все. Зелений тікає до фіолетового на базу. Слухай, а дивись, забудувався стіною повністю. Тут тільки два фрагменти не добудував.
Ой, так, блін, щось я вибачаю, щось я трохи затупив. Так, що я тут починаю пробиватись дірку. Так, побачив, що союзник мій привів лучників і почав далі дірку робити. Так, і що? Тут сват вирішив нападати. У нього, до речі, також уже століття є. 5 стаєнь. Академія. О, академія вже повністю. Ну і в мене вже також прокачане. Коротше, я видаляю забор і пішов в атаку. А, це в мене вже друга нація є. Ну так, академія вже є. Ух, арматами прилітає мені. Ну, у мене перевага і по мушкетерам, ой, і по цим і драгунам, і по піки. Да, бачиш, у мене пікінерів в 3 рази більше було. До речі, а він їх прокачує чи ні? Да, диви, качає. А я так і не прокачую. Все, я тут продавив. На сході також ми вже пройшла моя армія і вже заходить йому в базу. Бандера Фрейкорп тут набудувався. Але це вже їм нічого не дасть. Дві стайні, в нього також дві нації, дві. Ну все, і він здається. Я тут вже заходжу, з двох сторін зажимаю його в тіски, коротше. Так, ну його, бач, піка прокачана. І мої лягають. У нього вже три навіть кази. Ну що ж, все, і тут ми вже. А, союзник мій стоїть. А, типу, дав мені <laughs> шанс свого опонента знести. Ну, ось така гра. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця.
І підтримуй. Підтримуй. Я намагаюсь просувати український контент. Але без твоєї допомоги це тяжко буде зробити. Отже, підпишись, прокоментуй та про лайк постав. Підтримуй українське, бо ми того варті. Ну що ж, тоді до нових зустрічей. Пока-пока.